Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Перше інтерв'ю на новій посаді. Колишній керівник Служби зовнішньої розвідки, а нині секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко нарешті поспілкувався з журналістами і привідкрив усі таємниці свого відомства. За його словами, цей надважливий для держави орган тепер має нові завдання і має стати таким собі аналітичним центром, мозком держави. Яке завдання Литвиненку поставив президент Зеленський? Чому Росія не припинить війну з Україною? Які настрої реально панують у Кремлі і чи є слабке місце у Путіна? Розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рада національної безпеки і оборони України – одночасно надважливий і такий таємничий орган у державі. Його колишній очільник Олексій Данілов став одним із топових спікерів під час повномасштабного вторгнення. Окрім важливої державницької роботи, часто виступав і на телебаченні. Тепер він майбутній посол України в Молдові, а в Р Н Б О його замінив Олександр Литвиненко, колишній голова іншого ключового відомства – Служби зовнішньої розвідки України, а також майже немедійна особа. І ось його перше інтерв'ю Інтерфаксу на новій посаді. І одразу про важливе – внутрішню політику та обстановку на міжнародній арені. Росія не збирається жити мирним життям. І тут йдеться не тільки про війну в Україні. У Литвиненка запитали, чи зможе Росія колись піти на мир. Відповідь секретаря Р Н Б О вразила всіх. На його думку, у Кремлі взагалі не мислять такими категоріями. Путін запустив маховик війни, який так просто не зупинити.
Чи може Росія вийти зі стадії мобілізації та повернутися до мирної економіки?
Може, потрібна зміна керівництва, а отже і зміна режиму.
А без цього?
А навіщо росіянам обов'язково воювати в Україні? Вони дуже активно працюють над політичною і не лише підготовкою війни в Балтії. Вони досить активно працюють у Молдові. Ми бачимо останнім часом активізацію щодо Казахстану.
Тобто зупинити цю військову машину вони не захочуть чи не зможуть?
Я думаю, не так важливо, не захочуть чи не зможуть. Старе відоме китайське прислів'я: якщо ти їдеш на тигрові, то головне не зупинятися. Нагадаю, що про кровожерливі плани Кремля в інтерв'ю ен бі сі News говорив і Зеленський. За інформацією президента, Путін готовий йти на країни Балтії, а потім аж до Берліна.
Я знаю а, одне, що якщо Україна не вистоїть, то Путін точно вторгнеться в Балтійські держави. І чому? Не тому, що а, є якась а, цікава ідея або стратегія тощо, а тому, що Путін хоче повернути вплив Радянського Союзу. А для цього він не скриває, він хоче повернути собі повністю силою, війною всі незалежні колись, колись республіки Радянського Союзу, а зараз незалежні країни. В НАТО вони або не в НАТО, його це не цікаво. Він не боїться країни НАТО.
І тому це його стратегія. Безумовно, після Балтійських держав під ударом буде і Польща, і частина Німеччини.
Точно знають у Р Н Б О і про те, що саме відбувається в Кремлі. Литвиненко вважає, що тамтешні чинуші діляться на три типи. Насправді більшість з них заручники ситуації, яких все більше затягує стокгольмський синдром. Вони починають симпатизувати кату Путіну. А от точно передбачити кінець війни неможливо, каже секретар Р Н Б О. Мені сподобалася класифікація одного з європейських аналітичних центрів. Вони розділили всю російську еліту на три групи – заручники, опортуністи та віряни. Вірян найменше, а заручників найбільше – відсотків шістдесят. Це ті самі прагматики, у яких поступово починає діяти стокгольмський синдром. Інша справа, ми повинні зрозуміти для себе, що Росія ніколи так добре не жила, як зараз. Я вважаю, що ситуація в Росії сьогодні – це крихка стабільність. Це, цитуючи назву однієї відомої книги, може бути назавжди, доки не закінчиться. Зе Ес У воюють за те, щоб Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя і навіть Львів не перетворились на Бахмут та Авдіївку. Як би це не звучало, це саме та реальність, в якій ми живемо і що маємо розуміти. Ворог не ставить собі за мету запанувати в Україні і над українцями. Він її випалює, народ хоче знищити. При цьому вистояти Україна зможе, вважає Литвиненко. Попри численні дискусії, ресурсів як матеріальних, так і людських Україні має вистачити. Їх має вистачити. Важливо усвідомити, що наші війська сьогодні борються не лише за Крим чи Донбас. Вони насамперед воюють за Київ, Дніпро, Запоріжжя, Вінницю, Львів. За те, щоб наші міста не перетворилися на Бахмут, Авдіївку чи Роботине, які стерті з лиця землі. І друге, росіяни планують не С Р С Р два нуль, а Бучу в масштабах всієї України. І їхній прихід – це загибель сотень тисяч і страждання мільйонів. Йдеться про фізичне виживання. Я переконаний, що Україна не може не перемогти, тому що ми не маємо іншого шансу, крім того, щоб забезпечити наше виживання як вільної незалежної держави з можливостями розвитку. Україна ніколи не повернеться в двадцять третє лютого двадцять другого року. І мова йде не про вічну війну. Просто держава змінилася, змінилися її пріоритети, завдання, які стоять перед українцями. Так, який вигляд матиме держава за кілька років ніхто і уявити собі не міг. Через російську загрозу, зокрема ракетні удари, Україна має раз і назавжди змінити обличчя цілих регіонів, буквально перевернути свої полюси і все для того, щоб вижити.
Президент каже про створення спільних підприємств у сфері оборони. Це реально в наших умовах, коли у нас ракетні удари можуть бути завдані з будь-якої точки.
Ви порушили стратегічно важливе питання розміщення виробничих потужностей. Раніше ще за радянських часів, а за інерцією у перші роки незалежності потужності розміщувалися на лівому березі Дніпра. До речі, виходячи саме зі стратегічної точки зору, зараз, мабуть, логічно змінювати їхню локацію.
Тобто ви вважаєте, що захід країни може бути в середньостроковій перспективі не менш розвинений індустріальний, ніж схід?
Тієї промисловості, яка у нас була, здебільшого вже не буде. Характерна для двадцятого століття концентрація виробництва поступається місцем розсередженим схемам розміщення потужностей. І це виправдано не тільки для О П К, але й для енергетики. Розповів Литвиненко і про своє бачення майбутнього всього світу. На його думку, на перший план зараз виходить протистояння двох країн – США та Китаю, і воно ще довго вирішуватиме долю світу. Але саме підсумки російсько-української війни покажуть, чи піде зло у ще більший наступ. Перемога України відновить хиткий міжнародний порядок, а перемога Росії дасть початок новим війнам. Я думаю, що найважливішою тенденцією сучасного світу є поступове оформлення системи глобальної конкуренції між США та Китаєм. У обох сторін не все чудово. Ви говорили про непросту ситуацію в Штатах. У Китаю не все гаразд з економікою, багато і інших проблем. І від того, як закінчиться ця конкуренція, чи не переросте вона у протистояння та, не дай Боже, у прямий конфлікт, залежить майбутнє світу. До речі, варто усвідомлювати, що якщо Росія досягне своїх цілей в Україні, то це відкриє шлях і іншим військовим конфліктам. Усі усвідомлять, військова сила ефективно працює у нинішньому світі, а отже й знайдеться багато охочих її застосувати. Якщо програє, то перспективи мирного розвитку виглядають набагато певнішими. А як думаєте ви, коли в Україні настане такий довгоочікуваний мир і чи не стоїть світ на порозі нової епохи війн? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось!